Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему «Дитина веде свій блог. Плюси, мінуси, безпека». Чому діти хочуть вести свій блог? Часто через бажання виразити себе чи поділитися захопленнями. Та одна із найпоширеніших причин – бажання дістати увагу та визнання. Це не завжди означає щось погане чи безсенсове. Які переваги власного блогу? Самовираження, шанс ділитися інтересами і творчістю з іншими, розвиток навичок, креативності, комунікабельності, вміння монтувати, писати тексти тощо, спільнота, можливість знайти однодумців і спілкуватися з ними, можливість заробляти гроші через монетизацію контенту. Які можуть бути ризики? Небезпека для особистої інформації, якщо не подбати про безпеку даних. Тиск та критика. Популярність завжди йде у комплекті з осудом. Вплив на психічне здоров'я. Може бути залежність від соцмереж або проблеми із самооцінкою через порівняння себе з іншими. Як убезпечити дитину, якщо та вирішила вести блог? Подбайте про безпеку, надійні паролі, двохфакторна аутентифікація. Слідкуйте за тим, хто коментує дописи дітей і пише їм приватні повідомлення. Дитина має знати, що може звернутися до вас у будь-якій незрозумілій ситуації. Поясніть дитині, що завжди знайдуться критики, але не варто брати образливі коментарі близько до серця. Чого у жодному разі не можна публікувати: номер школи, власну адресу або фото, відео, за якими легко ідентифікувати вашу оселю, куди і коли йдете відпочивати, паспортні дані, номери телефонів дитини, батьків, реквізити банківських карток тощо. Як захистити дитину від цифрової залежності? Спільно встановіть обмеження на екранний час, щоб відшукати здоровий баланс між віртуальним і реальним світом. Зверніть увагу, якщо дитина стала гірше навчатися чи перестала спілкуватися із друзями через блог, у такій ситуації може допомогти цифровий детокс або робота із спеціалістами. Дякую вам за увагу!